За більш ніж 10 років роботи аніматоркою я так і не змогла зрозуміти батьків, які це роблять на дитячому святі. Особисто в моїй роботі це траплялось рідко, але під час роботи колег я бачила доволі часто. Не розумію, коли батьки спонукають дитину цілувати персонажа. Можу зрозуміти, коли нас просять взяти на ручки діток або зовсім маленьких братика чи сестричку для фото. Це буває не дуже зручно в костюмі, але можливо і бажання зрозуміле. Хочеться мати згадку, аби тільки дитинка почувала себе комфортно і не злякалася нас. Добре, коли батьки спонукають привітатися, потиснути ручку герою, щоб лагідно встановити контакт і перейти до гри. А ще круто, коли дорослі показують своїм прикладом, як це зробити, якщо дитина соромиться. Щодо обіймів, то не вважаю це чимось критичним і ставлюся нормально, але за умови, що дитина сама захотіла мене обійняти. Коли ж дитина відверто робить зусилля, їй не дуже комфортно, наполягати на обіймах буде зайвим. І нарешті поцілунки. Як на мене, то це не потрібно. Чи то я така консервативна аніматорка? Хай там як, а на мій погляд, аніматор – це чужа людина для вашої дитини. Щоб на згадку лишилися приємні емоції, повзаємодіяти можна і без поцілунків. Під відео напишу варіанти. А на вашу думку, чи окей казати дитині «Іди поцілуй поні, це ж твоя улюблена»? Пишіть у коментарях.